Допоки ми з вами тримаємо біля нас те, що нам не потрібно, відчуваємо цю біль, намагаємося цих людей змінити, намагаємося звикнути до роботи і не відпускаємо ці ситуації, не відпускаємо людей, роками не можемо відпустити минуле життя, то в нас не буде ні часу, ні сил знайти щось класне, щось позитивне, щось приємне. Бо всі наші думки зайняті людьми, котрі дають нам негатив. Всі наші дії зайняті тим, щоб переубедити себе, що ці люди, ці колеги по роботі, ці коханці, ця родина нам дуже допомагає. Хоча від них ми відчуваємо постійну біль, втому і несправедливість. Тому давайте вчитися відпускати те, що нам причиняє біль, що нам не подобається, те, що викликає у нас страждання. І найважливіше, допоки ви тримаєте цих людей в вашому житті, і вони тримаються за вас, ви усі робите болісно одне одному. Можливо, коли ви відпустите цих людей, вони знайдуть своє щастя, і ви знайдете своє щастя.